Що є гарантією безпеки? В будь-який час, за будь-яких обставин, гарантом безпеки є Збройні Сили України. А що потрібно для Збройних сил України? Це ж не просто українські військові. Вони і так демонструють чудеса героїзму і мужності. Потрібно ще дві речі. Перша річ – це зброя, і друга річ – це фінанси. Звідки ми можемо взяти зброю і фінанси? І сьогодні тільки два джерела – це Сполучені Штати Америки і це Європейський Союз. І тому так важливо сьогодні, і правильно говорив пан Володимир, що коли наші представники влади спілкуються з представниками Європейського Союзу, вони теж нам говорять про Сполучені Штати Америки. Коли створена коаліція охочих, і я вірю, що ці війська будуть на території України, їм теж дуже важлива участь і прикриття, особливо з повітря Сполучених Штатів Америки. Тому, коли ми говоримо про цю угоду, вона потрібна і добре, що вона підписана. Але коли ми говоримо про наступні кроки, ну не дай Боже нам повторювати оцю двомісячну паузу між провалом в овальному кабінеті і вчорашнім підписанням, за яке Україна заплатила смертями своїх громадян.